Нова страшилка з'явилася на комунальному ринку. Ім'я їй – управлінські компанії. Справа начебто непогана. Такі собі приватні ЖЕКи, які приходять на зміну об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, так званих О С Б Б. Тільки от нові акули бізнесу виявилися істотами справді хижими. Варто не помітити прогалини у законах, і ви можете стати ледь не довічним рабом цих нових жеківців. Чому відстрілюються від управлінських компаній росіяни? І які підводні міни чекають на нас у сюжеті Сергія Швеця?
Мордобої, спецзасоби, підпали і постріли. Поборовши ЖЕКи, мешканці багатоквартирних будинків в Росії виявили нового загарбника. Містяни раптом зрозуміли, що їх взяли у фінансове рабство так звані управлінські компанії. Юридичні шахраї, часом дуже схожі на рекетирів з дев'яностих років, скористалися дірками в законах і оголосили: тепер ми замість ЖЕКів, платіть нам більше. Тарифи стали космічними, а хто і куди витрачає кошти, неможливо проконтролювати. В Росії це масове явище. Україна лише на шляху до таких ризиків, але перші скандали з приватними комунальниками вже почалися.
З усіма цими управителями люди судяться і не можуть відбити свої будинки. Вони не віддають документи, вони залякують активістів і інколи навіть б'ють. Без документів неможливо укласти договори з монополістами. Ось вам і управляючі компанії.
Свіжий скандал розгорівся довкола ось цього елітного житлового комплексу на березі Дніпра в Києві. Вид на річку та правий берег столиці з Києво-Печерською лаврою перестав виглядати так привабливо, коли приватний ЖЕК встановив мешканцям власні розцінки, в рази вищі за середньоміські. Замість звичних трьох-чотирьох гривень квартплати за квадратний метр, мешканці стверджують, що фактичний тариф п'ятнадцять гривень двадцять копійок.
Чтобы комфортно жить, чтобы чувствовать себя жильцами столицы, города Киева, как одной из европейских столиц, для этого нужно платить соответствующие деньги.
У багатьох власників лише квартплата складає майже дві тисячі триста гривень на місяць. А вода, електрострум, опалення – це ще плюс пару тисяч. Хто не згоден, того перестають пускати навіть в під'їзд власного будинку.
Тарифы непонятно откуда взявшиеся, блокирование возможности пользования своим имуществом, не дают входить в подъезды, блокируют карточки, например, или не включают отопление.
Мешканці борються, але досі змінити нічого не змогли. Кажуть, що їх обдурили забудовники. Здавши будинок, кілька осіб, близьких до забудовника, першими отримали документи на квартиру, створили маріонеткове об'єднання співвласників, яке миттєво уклало угоду з рідною для забудовника управлінською компанією.
Фактично відбулася класична рейдерська схема захоплення будівлі всього житлового комплексу. О С Б Б просто використано як інструмент. О С Б Б було створено, після цього О С Б Б на двадцять років уклало угоду з так званою управляючою компанією Сен-Софія Property Management і відійшла в сторону.
Зараз антимонопольний комітет провадить власне розслідування всіх обставин.
Это типичная схема, которая Нами было вскрыто еще в прошлом году. Застройщик сам создал О С Б Б, туда же вошел. Сам же передал на баланс без решения собственников дома на обслуживание конкретно этой компании, которую сам же создал дом, определил перечень услуг, за которые надо платить, и их размер, с целью получения наживы.
Та біда не тільки з фальшивими об'єднаннями власників. Ось це вже інше О С Б Б визнали одним з кращих в столиці. Всі свої платежі